Богдан Жуковський. Різдвяний янгол. Різдвяний вечір згасає, на небі зірка Вифлеємська сяє Бога Сина Ісуса Христа. Там Пречиста Діва Марія нам дитину сповила, в пеленах положила на сіні царя і так тихенько заспівала: "Люляй, люляй, моє ти янголятко маленьке, буду завжди з тобою я." Ангел з'являється та звіщає новину, що віднині до віку прийде щастя в кожну родину і в нашу славну Україну. Христос народився! Славімо Його!